Одесса – это не просто город. Это улыбка Бога.
Ahoj, Odesa, zdravím tě jménem všech zrzek Prahy. Přeji hodně štěstí, lásky a klidu Ukrajině, aby se všechny blondýny, brunety a zrzky štěstí smáli.
Hey, uh, I'm French. Uh, I came to visit Georgia, and uh, I would like to say hi to uh, the Ukrainian uh, Barbarossa, Barbarossa Festival.
Hi to all my fellow redheads in Ukraine, sending love from Toronto.
Привет всем рыжикам Одессы от рыжиков города Харькова. Мы поздравляем вас с прекрасным фестивалем, с прекрасным праздником, праздником нас, рыжих людей.
Вітання всім рудим від рудих з Чернівців та з Буковини. Хай в душі все буде рудим, хай все буде позитивним.
Привіт! Бути рудою – це дуже класно. Руді – це самі активні та самі позитивні люди. Це маленькі промінчики сонця. Передаю вітання рудим із Одеси від рудих Вінниці. Будьте щасливі та сонячні. Bye-bye!
Hello people from Ukraine. Here I am, Shanneke from Holland, uh, from all the redheads all over the place here in Heerlen and uh, the Netherlands. We wish you lots of love, health and good luck. Cheers to you.
Всім привіт! А чи є тут зараз серед аудиторії рівняни? Якщо так, запрошую вас разом поаплодувати цьому прекрасному фестивалю «Руде місто». Яскраве, сонячне місто Одеса.
Хочу передати привіт рудим Одеси від рудих Кропивницького. Сонячного настрою вам!
გამარჯობათ, ოცდაცხრა აგვისტოს მე მოვდივარ ოდესაში წითურების ფესტივალზე. ეს ჩემი თმებია, მაგრამ ოცდაცხრისთვის მე შევილებავ თმებს ჩემი ქალაქისთვის, ჩემი ოდესისთვის.
Наши любимые суседи, віншуем вас са святам! Хай над вамі заўсёды зяе сонейка яскравае, рудае. Будзе неба мірнае, блакітнае. З вялікім каханнем, клоуны Беларусі!
Okay, hi.
Hi.
Uh, we're from Norway, and we came from Mestia.
We're Norway. <laughs>
Now we are in Adishi, and congratulations on the Redhead Festival.
Привет, Одесса! Мы тут тоже рыжие. И мы знаем, что у вас там день рыжих, и вы там рыжие. А тут самый рыжий у нас описала Гройса наш балабус Боря Юдеревич. Он таки имеет сказать пару слов.
Мы из центра Голливуда, продуктовой консерватории «Бабушка», где ректором и директором является маэстро Костя Шуев. Мы передаем вам большой привет. Поздравляем вас с праздником, с вашим фестивалем.
Из Лос-Анджелеса, милую Одессу поздравляет долго наша группа «Как еда».
Hello, sziasztok, kedves vöröshajú fesztiválozók! Magyarországról kívánunk nektek jó szórakozást, jó fesztiválozást, gondolunk rátok! Hajrá, vöröshajúak, hajrá, Odessa!
Черкаси!
Львів!
Севастополь!
Хочемо побажати всім рижим України
гарного здоров'я
і щастя! Друзі! Слава Україні!
Привіт, Одеса! Вас вітає найменший обласний центр України, місто Ужгород. Нас хоч тут і небагато, але раз на рік ми знаємо, де знайти один одного. Тому хочу побажати вам миру, щастя, любові та робіть цей світ трішки рудішим.